І слідуюче запитання: яка роль мікроелементів у вирощуванні картоплі і які з них найважливіші для отримання високої якості бульб?
Знову ж таки, питання таке трошки вузьке, я все-таки буду розказувати ширше, для того, щоб люди зрозуміли, що не один тільки елемент важливий. Важливо завжди комплекс. Якщо у вас не буде недостатньо азоту, то у вас не буде врожаю. Наприклад, якщо це такі сорти, як Рів'єра, Белароза, вам там достатньо буде 90 до 10 кг діючої речовини на гектар азоту. Другий дуже важливий елемент — це фосфор. Навіть якщо у вас достатньо фосфору в ґрунті, але при холодних погодних умовах і в жарких погодних умовах він може бути недоступним. Тому бажано вносити при посадці рядом з бульбу таке добриво, як Яра комплекс, Яра Кропкер, такі добрива. Третє — калій. Калій — це якість, це лежкість, це смак картоплі. Тому на 1 кг азоту необхідно 2-2,5 кг калію. Бо якщо не буде калія, цей азот споживатись в повній мірі не буде і ви знову ж таки не доотримаєте. Наступний елемент — кальцій. Кальцій обов'язково необхідний для того, щоб була міцна шкірка, для того, щоб у вас картопля була гарно тургор мала, і особливо, коли можете зустрічаєте, розрізаєте картоплю, у вас ржавість. Це якраз нестача кальція і фосфору. Тому кальцій — це кальциніт або нітробор, вносити, посадили картоплю, внесли, сформували гребні, і коренева система буде його споживати. І у вас ржавості не буде. Потім переходимо вже до забув ще такий елемент, як магній. Магній — це фотосинтез, і магній також для активного росту рослин також необхідний. Як правило, чорноземи багаті на магній, а піщані, легкосуглинисті бідні на магній. Тому 100-150 кг також треба вносити сульфат магнію для того, щоб був баланс всіх елементів живлення. Тепер до мікродобрив. Обов'язково, коли картопля всходить і ви хочете отримати максимальну кількість бульб, закладку, вносити таке мікродобриво, як бор або кальцій-бор. В Адамиця є скудероборон або скудерокальцій-бор. Потім, в другу половину вегетації також необхідно вносити бор для току поживних речовин, цих як вуглеводів бульбу, для того, щоб у вас не було дупла і щоб у вас не було столонної гнилі, тому що бульба ділиться своїми поживними елементами з рослиною, і відповідно виникає дефіцит і тиск в бульбі, і там розриває там, де тоньше, там столон. І у вас тоді підселяється хвороба. Тому обов'язково працюйте бором в другій половині вегетації. Як правило, в другій половині десь 3-4 рази через кожні 7-10 днів потрібно працювати.
Тепер по вегетації також може не вистачати багато інших мікроелементів. Тому бажано вносити, якщо ви бачите, що щось не вистачає рослині, або мені фото там присилаєте, я, як правило, коли гарно видно, можу підсказати, який мікроелемент. А так, для перестраховки, для себе, то використовуйте, є в Адамі таке добре, називається Скудеро Мультик. Там комплекс і марганець, і молібден. Все також дуже гарно впливає на фотосинтез, на утворення вуглеводів і на їх отток у бульбу. Тому використовуйте комплексний підхід при вирощуванні картоплі в живленні.